Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У сусідів епідемія. У Кошицькому краї масово фіксують випадки захворювань на гепатит. Яка ситуація в Ужгороді? У коментарях інфекціоністів. Підгірна знову перекрита, місто у корках і тягучках. Чи надовго? Розкажемо далі. Надбудова на історичному будинку. На даху триповерхового будинку на Петефі зводять терасу. Подробиці знають наші журналісти. Біля кордону із Закарпаттям вирує епідемія гепатиту А. Наразі найбільше вірус поширився у словацькому місті Собранце, що за вісімнадцять кілометрів від Ужгорода. У Кошицькому краї захворіли майже шість сотень людей. Загалом відомо про сімсот тридцять один випадок. Захворювання поширюється переважно серед людей, які живуть у незадовільних гігієнічних умовах. Навіть після хвилі імунізації та превентивних заходів кількість хворих зростає. Саме тому словацькі медики заборонили проводити масові заходи й по всій території Східної Словаччини. В Ужгороді ж ситуація наразі в межах норми.
Вірусний гепатит – це гостре інфекційне захворювання, яке визивається вірусом гепатиту А, і воно вражає, цей вірус вражає печінку. Може передаватися контактно-побутовим шляхом через їжу і через питну воду.
Епідемічна ситуація спокійна і контрольована як в місті Ужгороді, так і в Ужгородському районі. За вісім місяців дві тисячі шістнадцятого року захворіло на вірусний гепатит А дев'ять осіб, із них двоє дітей до сімнадцяти років.
На ка пе пе «Лужанка» через тютюнову контрабанду угорець позбувся своєї автівки. Спритника затримали близько першої ночі з повним багажником безакцизних цигарок. Перевезти десять з половиною тисяч пачок через кордон намагався тридцятисемирічний громадянин Угорщини, сховавши їх у спеціально виготовленому тайнику між салоном і багажним відсіком. Автівку вартістю майже двісті десять тисяч гривень, як і тютюн, конфіскували. Підгірна знову перекрита на два найближчих тижні. Там продовжиться капітальний ремонт. З проїжджої частини зніматимуть асфальт, а тротуари укладатимуть плиткою. Автівки пропускають в об'їзд по вулиці Жупанацькій, згори від четвертої школи у напрямку колишньої Червоної Ружі. Роботи там тривали й до цього. Комунальники звітують. Провели заміну водопостачальної та каналізаційної мереж, зробили необхідні підготовчі роботи. А поки роботи розтягують у часі, центр Ужгорода стоїть у корках. Уже у перший день тягучки утворилися на вулицях Собранецькій та Довженка, площах Поштовій та Корятовича.
Навіть не можу проїхати до Корятовича. Я думаю, там перекрита дорога.
Ми обурені, коло півгодини, коло півгодини їдемо, і я не знаю, за якихось сто метрів таке наробити з містом, очевидно, там.
Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Мають день і ніч мають робити там, щоби зробили.
Так, щоб це зробити.
Хвилин п'ятнадцять стою в пробці. Може, десять, не засікав, якщо чесно.
Тарифи зросли, а води нема. Останні дні в Ужгороді проблеми з водопостачанням. Лівобережна частина міста, а це майже шістдесят відсотків ужгородців, залишились без води через аварію на вулиці Соляній. Головна причина несправності каналізаційного колектору – накопичення гравія, мучки, щебеню, які потрапляють сюди з дощових стоків, переконані у водоканалі.
Ось ця яма з водою – причина відсутності води в місті. Тут проходить основний каналізаційний колектор лівобережної частини Ужгорода, який вже майже півтори тижні несправний. Більше п'яти метрів стоку забиті камінням та будівельними відходами, які потрапляють сюди через відкриті люки, кажуть у водоканалі.
Заборонити категорично приєднувати дощоприймачі без системи сифонів, планово вичищати ті існуючі дощоприймальні колодязі від засміченості. В цьому році це перша ситуація, всі інші ситуації вирішилися без відключення водопостачання. Ми маємо розуміти, що проводити роботи на глибині п'ять з половиною метрів в цьому колекторі можна лише тоді, коли вода не подається на споживача, який зливає цю каналізацію вже в існуючі мережі.
Усього в Ужгороді більше двохсот п'яти каналізаційних мереж, а з них більше трьох в аварійному стані. Щодо колекторів, то їх дев'ять, два основні. Усі прокладені ще за часів Чехословаччини, тому очевидно, що термін експлуатації давно закінчився. Крім провулку Соляного, аварійні ситуації є й на інших вулицях.
Наприклад, є у нас вже терміновий Тельмана, і вже готовий є за бюджетні кошти, вже проєкт готовий, я так знаю. Менше треба такі будівельні матеріали скидувати, тряпки, памперси, то, що скидують сміття, і це потім призводиться до затору.
А от відключати воду при аварійних ситуаціях доводиться тільки у разі серйозних проблем. На провулку Соляний – одна з таких. Аби перевірити стан засміченості, майстрам треба пройти кілька етапів, від яких і залежить, чи потрібно відключати водопостачання в місті.
Етапи перші, що пробуємо е, проволока, сама така проста. При неможливості проволоки у нас є два, дві, два автомобіля КАМАЗ «Сканія».
Після того, як ми ці не можемо виконати роботи при допомозі цих механізмів, нам необхідно вже проводити розкопку даного місця.
Повністю аварію на Соляному усунуть за два тижні. Тоді ж буде готовий кошторисний проект, а вже за тиждень перенесуть колектор в інше місце і прокладуть сімдесят метрів нової труби, наголошують у водоканалі. Воду обіцяють більше не відключати.
Тераса на даху будинку в історичному центрі. Після реконструкції фасаду покрівлю дому на площі Петефі прикрашають бетонні конструкції. У міськраді кажуть, це приватна тераса з надбудовою. І запевняють, дозволу на спорудження таких конструкцій не давали. Ніколета Бокшан продовжить.
У щойно відремонтованому будинку на Петефі з'явилася тераса на даху. Над третім поверхом ведеться активна робота. Видно додаткову бетонну конструкцію. Робочі працюють щодня, кажуть сусіди. Дивна для історичної частини міста прибудова розростається.
Ясно, если оно изменено полностью, то, конечно, оно нехорошо дивится. Просто неизвестно, что там будет. Вопрос в том. Сегодня оно то, завтра целевое назначение поменяли, там может быть что угодно. Конечно, будет мешать. Выйдешь уже, не- когда настроят, настроят, и оно же все равно ж рассчитано, и стены какие-то определенные. Если этажи добавляют, то что оно может статься?
А цільове призначення приватної тераси таки змінено, підтверджують в міськраді. Ще в лютому власники квартири попросили дозвіл на реконструкцію з розширенням двох квартир та приватну терасу. Але, запевняють чиновники, про всякі надбудови не йшлося. Де юре ця конструкція незаконна.
На сьогоднішній день то не, це нами не погоджено. Тобто у нас йде питання в тому, що вони звернулися до нас, були в тому моменті, що дати їм погодити ту надбудову. Ну, в мене, я керуюся, кажу, що в мене є режим використання території історичних ареалів, який є в пояснювальній записці. У нас прописано, що має бути перед тим, як ми маємо подавати на розгляд. Ну, тобто вони мають надати певний пакет документів.
Архітектори кажуть, якщо тераса з прибудовою пасує під історичний стиль міста, є стриманою та доречною, то вона має право на життя. Але у випадку Петефі є два моменти. Її не було в проєкті реконструкції, а сама прибудова зависока.
З приводу тераси, яка з'явилася зверху, так, на проєкті її немає, тому, в принципі, її там би не мало бути. З моєї точки зору, це би мала бути якась легка, прозора конструкція, можливо, мати якусь функцію сонцезахисну, там, з якимись ламелями і так далі. Тобто якась прозора така конструкція, чиста, гола, без стін, без простінок, скло, метал, трошки дерева. Я думаю, що це не є проблема.
Власникам прибудови треба пройти ряд процедур, аби підтвердити законність тераси. Кінцевим етапом буде рішення будінспекції. Тобто, фактично, попри суспільний резонанс, конструкцію можуть затвердити. А перевіряти хід будівництва, кажуть у міськраді, поки підстав нема, бо офіційних скарг від ужгородців не надходило.
Після дощу над пішохідною зоною на Волошина нависла небезпека. Карниз будинку рушиться, штукатурка розсипається, а будівля втратила естетичну привабливість.
Містяни б'ють на сполох. Без втручання міських служб і укріплення карнизу величезний шматок незабаром впаде. Як кілька місяців тому трапилося зі старовинним балконом на Корзо.
Страшно, звичайно, щось впаде на голову.
Воно і впаде, і люди пострадають. Люди пострадають. Нічого доброго нема. У цьому місті інші міста процвітають, а наше занепадає.
Його негайно треба укріпити, бо виглядає як дійсно щось історично цінне.
Продовжуємо новими рубриками. Відтепер у деталях на двадцять першому коротко розповідатимемо про головні новини у світі та Україні. Далі стислий інформаційний блок з такими темами. Президент Франції Франсуа Оланд заявив, що Великобританії варто до кінця дві тисячі шістнадцятого року розпочати процедуру виходу країни зі складу Європейського Союзу. Про це пише The Wall Street Journal. Він вважає, що затягування процесу призведе до негативних наслідків для економіки Великої Британії та інших країн. Оланд додав, у майбутньому він хоче бачити Великобританію близьким партнером Євросоюзу. Навколо міністра оборони Литви Юозаса Олекаса вибухнув корупційний скандал, пов'язаний із закупівлями для потреб військових сил країни. Олекас своєї причетності до скандального контракту не визнає й наполягає. Саме він ініціював розслідування. Однак президент Литви Даля Грібаускайте звинуватила міністра у брехні і вважає, що він зобов'язаний піти у відставку. У центрі Кабула стався ще один вибух. Терорист-смертник підірвав себе в офісі доброчинної організації, після чого в будівлю увірвалися озброєні нападники. Раніше від серії вибухів у афганській столиці загинули ще щонайменше двадцять чотири людини і було поранено близько сотні. Нагадаємо, це вже четвертий вибух за добу. П'ятикратне падіння українського експорту до Росії обійшлося Україні щонайменше в п'ятнадцять мільярдів доларів та втратою сотень тисяч робочих місць. Про це сьогодні на відкритті п'ятої сесії Верховної Ради України повідомив президент України. Також він наголосив на тому, що країна все ще знаходиться де-факто в стані війни. А тому українська армія досі, цитуємо, потребує громадянської допомоги та підтримки, і держава буде щиро вдячна всім, хто таку підтримку надасть. Порошенко запевнив, всі витрати на армію та силові структури будуть жорстко контролюватися.
А от проконтролювати мільйони на зведення європейського валу у Харківській області не вдалося. Половина спостережних веж у так званій стіні на кордоні з Росією виявилися бракованими. Через два роки після виділення коштів на будівництво провели перевірку, яка виявила недоліки у дванадцяти спорудах. Держприкордонслужба звернулася із заявою до військової прокуратури. Фірма-виконавець з претензіями не погоджується. Нагадаємо, експерти визнали неспроможність будівництва земляних валів в рамках проекту екс-прем'єра Яценюка «Стіна». А Національне антикорупційне бюро ще із березня веде розслідування за фактом розкрадання коштів на будівництві оборонної споруди. На початок вересня органи соціального захисту нарахували вже більше одного мільйона трьохсот тисяч сімей переселенців з Донбасу та Криму. За даними Міністерства соціальної політики, майже мільйон сімей звернули за призначенням грошової допомоги. З початку року на це профінансовано більше двох мільярдів гривень. Курс долара виріс у порівнянні з понеділком на п'ятнадцять копійок до двадцяти шести гривень сімдесяти восьми копійок. Євровалюта подорожчала на сім копійок. У Нацбанку готові до валютних вливань, аби стримати падіння гривні. Водночас ен бе у дає поточний прогноз інфляції на рівні дванадцять відсотків до кінця цього року. Він, на думку експертів, занадто оптимістичний, бо за підрахунками фінансистів реальна інфляція у дві тисячі шістнадцятому вже наближається до показника у тридцять процентів. Але, за словами заступника голови ен бе у Олега Чурія, забезпечити такий рівень дозволить зростання ціни на сталь і залізну руду, а також продаж нового врожаю. Випуск інформаційних деталей дня триває. Попереду такі теми. Місць до Львова стане більше. Укрзалізниця хоче збільшити кількість вагонів у Солотвинському потязі через попит. Унікальні ковдри. Ужгородська майстриня створює шедеври зі шматочків тканини у техніці печворк. Вдалий старт. Карпатівки розгромили суперниць з економ-університету й готуються до нових перемог. Завалене кладовище. Цвинтар на вулиці Капушанській знову занедбаний. Та цього разу не через сміття. Вихід завалено деревами та гілками. Чому вже більше місяця тут не можуть навести лад? Коротко Наталка Ігнаці.
Раніше з цього входу старого кладовища був прохід до вулиці Капушанської, зараз хащі. Місяць тому буревій повалив на землю безліч дерев, деякі повиривало з корінням. Величезні гілки, які лежать на старих могилах, вже повисихали.
Місяці два-три тому назад тут робили, і студенти приходили, і суботники якісь робили, убирали. Але після цього буревію чогось ніхто не вбирав. Тут одна людина від церкви щось Пробує зробити, але одна людина не, не зможе це все зробити.
Ще більше турбують ужгородців сухі гілки не на землі, а на сторічних каштанах, ялинках та липах. Тут майже кожне дерево хворе та потребує обрізки.
Дерева я не знаю, коли прибирали, але так кущі, таку поросль, що там однорічна, то в минулому році і вирубували, і це, гербіцидами знищували. А такі дерева то ні.
Міські кладовища мають прибирати комунальні служби. Проте, коли тут збудували храм, прилеглу територію віддали греко-католицькій громаді. Аби прибрати усі повалені дерева, потрібна спеціальна техніка та кошти. Церковники кажуть, самотужки не впораються, а міські служби допомогти зможуть лише за відповідну оплату робіт. Поки тут проводитимуть щотижневі суботники, щоб прибрати дерева та гілки, які лежать на могилах та на прохідній частині. А от хто і коли вивезе важкі стовбури і кронує старі рослини, поки не зрозуміло.
У потязі Львів-Солотвино збільшать кількість вагонів через високий попит. За статистикою, найбільше квитків купують саме на станції Ужгород. За підрахунками залізничників, для задоволення потреби місцевих пасажирів необхідно додати до складу потяга щонайменше три вагони. Тому зараз вивчають можливість збільшення рухомого складу поїзда Львів-Солотвино. Ковдра з тисячі деталей. Ужгородська майстриня Ірина Лукашенко створює шедеври зі шматочків тканини у техніці патчворк. Дизайнерські витвори складаються з різнобарвних полотняних клаптиків. Про мистецтво патчворку у сюжеті. Ця ковдра зшита у стилі петчворк. За принципом складання пазлу, кожен шматочок вирізаний окремо і зібраний у один теплий ручний виріб. Ірина Лукашенко працювала над ним кілька тижнів і використала більше тисячі дрібних різнокольорових шматочків. Мистецтвом клаптикового шиття жінка захоплюється більше дванадцяти років. Освіта інженера дала змогу втілювати у чітких рівних лініях будь-який дизайнерський задум. Та найскладніше, зізнається, працювати з деталями.
Вы знаете, сложные работы для лоскутниц – это всегда мелкие работы. То есть это работы, которые требуют фактически такого, знаете, ювелирного владения техникой. Поэтому <laughs> это смешно сказать, но самые трудные для меня, самые сложные работы, скорее всего, вот эти самые маленькие кукольные одеялки, потому что там лоскутики, ну, по сантиметру бывает.
Та понад усе у своїх роботах Ірина цінує функціональність. У жінки безліч креативних та цікавих виробів. Окрім ковдр, сумки, чохли, набори кухонних дрібничок. Використовувати можна буквально все.
Вот смотрите, вот обычный кот, да, смешной. Вытаскиваешь, рулетка. Полезно? В сумке положил, красиво, смешно, полезно. Или вот, это ключница. Вешаются сюда ключи, упираются, значит, вот. Снова идем по женской сумке. Вот лежит кошелечек. Ну, мало ли для чего кошелечек. Открываем.
Эко-сумка.
На перший погляд, це не так вже й важко зробити, та насправді процес досить довгий і складний. Необхідно до того ще й відчувати кольорову гаму та мати неабияке терпіння, аби скласти всі деталі докупи.
Уже получается сердечко.
Угу.
Вот. Ну а от пятисот до тысячи таких квадратиков будет целое одеяло, большое, полноценное.
Тому, щоб навчитись цим, треба просто захворіти, жартує дизайнер. Рецепт простий – прострочити п'ять кілометрів тканини, аби набити руку, проекспериментувати з сотнею кольорів і придбати необхідні інструменти.
Це таке хобі класу люкс, тобто для того, аби цим займатися, потрібно вкласти в інструменти, у тканини, у матеріали спеціальні ножі, коврики, лінійка. Це близько півтори тисячі гривень. Плюс машинку потрібно мати.
Тканини для патчворку теж досить дорогі, тому собівартість робіт з урахуванням ручної праці – задоволення не з дешевих. Та особливість Ірини Лукашенко у тому, що вона не створює вироби на замовлення, тільки за покликом душі. Тож цей ексклюзив ви не знайдете у жодній з крамниць. Більшість своїх робіт вона дарує близьким. Дрібніші вироби виставляє у мережу за помірну ціну і віддає у добрі руки. Впевнена перемога на старті нового сезону. Карпати розгромили своїх суперниць з економуніверситету на виїзді в Тернополі. В обох матчах закарпатські чемпіонки переграли тернополянок з подвійною перевагою. Перша гра завершилась із рахунком дев'ятнадцять сорок три, друга – п'ятнадцять тридцять на користь карпатівок.
Вся боротьба буде попереду, і я думаю, що у нас будуть далі дуже важкі ігри. Слідуюча наша гра буде тут в Ужгороді. Це команда з Миколаєва приїжджає. Це буде через два тижні. Потім буде знову пауза. Далі у нас виїзд у Львів, де будемо грати з чемпіоном з львівською Галичанкою.
Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.